Привіт всім, народ, всім чайним поціновувачам. Сьогодні у нас наступна посилка. Ну як наступна? Це у нас сьогодні 1 вересня. І 1 вересня прийшла велика посилка. І 1 вересня не просто велика, а велика по об'єму, бо до цього часу я стільки чаю, стільки товару ще не замовляв. Цілих 3 місяця, цілих три посилки буде у нас розпаковка. Ну, зараз думаю, що я першу посилочку разом з вами зроблю в одному відео. Ну, в общем, дві посилки в одному відео буде. Перше, що хочу показати, це у нас кава. Хто вже в каналі сидить, слухай, народ, ну, пахне він бомбезно. Аромат 100% хороший. Я останній час просто перестав пити чай, каву. Хто п'є чай, він знає. Коли ти вже проп'єшся чаю, кава перестає бути для тебе чимось цікавим. Але що по цій каві можу сказати? Кураж, якийсь купаж свій, собственний, в общем, постачальник мого чаю сказав, гарантував, що все тут нормально. По суті, вся кава вже придбана. Вже є замовлення, там десь тільки одна пачка залишиться. І з п'яти пачок чотири вже забрали. Ну, по каві понятно. Дивимося, що у нас тут далі. Буде посуд. Велике замовлення посуду. Люди. Ага, не тою стороною поклав. Ну так, да, звісно, не тою, тому що наліпка на іншій стороні. Вскриваю таким чудовим ножом. Мені товариш привіз копію Глока. Круто виглядає. Хороший ніж. Він туповатий, його треба затачувати. Він так зроблений якраз під продаж, щоб потім людина собі його привела в порядок. Отже, що у нас буде тут, в цьому замовленні? Почнемо з самого початку. Як завжди, 620. Чотири пачки бачу. Має бути 5 пачок. Ну, відкладемо поки що 4, може, десь знайдеться в якомусь іншому місці. П103 це Дяньхун, зроблений по технології Пуеру. Крута позиція. Є свої люди, які вже беруть його. Мені він також дуже сподобався. Є 99-й. Це крутий чорний чай для хорека, для різного такого направлення, для якихось таборів, для хто в церкві займається, то ось цей варіант є 99-й. Це перевірений червоний, або, як наші європейці кажуть, чорний чай. Можна сміливо брати, тому, народ, не стісняйтесь. Я його взяв, 99-го дві пачечки тут бачу, не пам'ятаю, скільки брав. Є 134-й, пізніше дам огляд, бо не пам'ятаю, що це.
Чи ТГшка крута, чи ще щось, не пам'ятаю. А ось це 141-й, це вже перевірений молочний улун. Я його взяв кілограм, уже пів кілограма залишилося. В крутої якості тайванський молочний улун можна брати. Дивіться, тиждень назад брав Ябао, беру знову. Ябао розходиться просто неймовірною швидкістю. Хто не пробував Ябао, не прогадайте. Це крутейший чай. Перевірений крутейший чай. Він вартий вашої уваги. І кілограм білого чаю високої якості. Він свіженький, його ще можна брати сміливо і пити. Звертайтеся, хто розпробував білі чаї, я розпробував. Я сам особисто зараз розпробував білий чай. І можу сміливо сказати, що це крутий чай. Знову ж таки, в мене є одна людина, спец, який бере цей чай. І він особисто після того, як його попробував, він сказав, що якість реально досить висока, тому що він його порівняв із чаєм іншого постачальника, дорогого постачальника. Якість мого ябао, то не ябао, якість мого білого чаю нічим не уступає його. Так, К-160, здається. Остання позиція. Більше його не буде. В Україні його більше немає. Що це таке? Це у нас чабань, дорожна чабань, ось такого розміру, приблизно на ширину пальців, дві долоні. Тут є у нас чахай, гайвань з кришечкою, шість піалок, ситечко і там ще, здається, є пінцет. Все запаковано, все ще стоїть на подставці, подставка окремо виймається. Дуже зручний для того, щоб брати в дорогу і пити. Ціна виросла. Якщо раніше я його продавав 1500, сьогодні вже буде 1700. Дешевше нема, це остання. І саме тому мені продавець продав вже дорожче. Каже, все, більше цієї позиції немає, а вона перевірена. Окей, народ, це перша розпаковка по цьому замовленню. Зараз буде друга. Всім гарних чаювань, до перемоги з Богом. Чекайте зараз другу розпаковку.